Яка ситуація з цим всім епідеміологічними цими викликами в столиці? Зараз нам розкаже Валентин Мондриївський, заступник Київського міського голови. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Валентине, доброго дня, вітаємо вас, хоча розуміємо, що ранок для Києва важкий.
Добрий день. Ну, такий ранок, який є, ми змушені далі працювати, жити, кожен робити свою роботу і бути пильними для того, щоб зберігати життя і давати відсіч ворогу.
Сто відсотків. Давайте поговоримо про ті е, виклики, які нам іще приходять до нас цим сьогоденням. Яка ситуація зараз е, з ковідом і загалом з ГРВІ у столиці? Е, яка є статистика, чи не будуть у столиці школи закривати?
За даними медиків, поки немає підстав планувати закриття чи переведення роботи шкіл в якийсь інший режим, окрім е, офлайну, тобто ну, в реальному часі. І вчора ми проводили нараду у міського голови, всі служби доповідали, контрольована ситуація епідеміологічна в місті з точки зору перезавантаження лікарень і з точки зору відвідування шкіл і садочків. І станом на сьогодні показники свідчать про те, що рівень захворюваності дітей, принаймні в місті Києві, сорок шість, нижче на сорок шість відсотків від епідеміологічного порогу. Тому е, говорити про закриття шкіл чи переведення їх в дистанційний формат наразі ми не бачимо. Ситуація контрольована, е, і дітки працюють і вчаться в штатному режимі. Головне, головне питання, безперечно, це безпека, і сьогоднішній ранок це підтвердив. Але, знаєте, мені здається, що ми вже, е, не можливо, так не можна говорити, але ми адаптуємось до тих реалій, які є. Вірніше, це, мабуть, правильно так сказати, адаптуємось. І е, сьогодні школи почали роботу там на п'ятнадцять-двадцять хвилин пізніше, е, але достатньо швидко, достатньо швидко після е, оголошення відбою тривоги. Це свідчить про те, що і педагогічні колективи вже призвичаїлись, школи, це значить, що працюють укриття, це значить, що батьки правильно реагують на ті виклики, які в нас є, але після відбою тривоги швидко доїжджають чи доходять до закладів освіти, і це тішить, це говорить про високий рівень відповідальності, самоорганізації, безпеки для наших дітей. Тому працюємо.
Сто відсотків. Пане Валентине, стосовно того, якщо ситуація різко зміниться, чи є план дій, я маю на увазі в плані ж ГРВІ, розповсюдження цих загроз епідемії?
Ну, звичайно, мені здається, що попри всі, ми вже настільки загартовані, що готові до будь-яких викликів, план Б, план В. І ситуація з ковідом, з пандемією там в дев'ятнадцятому році нас багато чому навчила. Ми готові до переформатування швидкого в роботі і закладів освіти, і я думаю, що і тільки освітянських установ, будь-які сфери, вони адаптовані до різкого погіршення, не дай Боже, погіршення епідеміологічної ситуації чи підвищення рівня захворюваності. Але сподіватимемося, що кожен з нас в першу чергу дбає про своє здоров'я, і ми маємо бути пильними, мити руки, не, не збиратися в місцях скупчення людей, розуміючи, що зараз така пора року, що вірус швидко розповсюджується, тим більше на вулиці погода гойдається від мінус до плюс, якраз в цей час, це в цьому, в цьому е, сприятливої, сприятливої умови для розповсюдження вірусів, тому маємо бути пильні, дотримуватись всіх норм безпеки і дбати про, про себе, про своє здоров'я і здоров'я близьких.
Пане Валентине, і наостанок, якщо нижче, ви кажете, на сорок шість, ви сказали, відсотків, ніж поріг цей, да, небезпеки, значить, в лікарнях місця є, все підготовлено, ці ШВЛ і решта речей.
Так, на сорок шість відсотків.
Ну і плюс, якщо ви знаєте статистику стосовно хвороби саме дітей.
Я хочу сказати якраз про те, що наголосити, повернутися до того, що вчора ми проводили нараду, і медики доповідають, що лікарні готові, місця є, але ще раз звертаю увагу на те, що не, і, і це говорять медики, і радять медики першочергово не займатися самолікуванням. У разі погіршення самопочуття або підвищення температури одразу звертатися до медиків. І медики мають відповідну статистику, медики бачать, як протікають хвороби і який вірус, вони є зараз різні, і швидко порадять те лікування, яке дасть максимальний ефект. Тому потрібно, ще раз хочу сказати, потрібно бути пильним до себе і чути свій організм, і одразу звертатися за кваліфікованою допомогою.